Вернидуб вступив у суперечку з головним арбітром після поразки від Миная. Схоже, Україна все-таки зберігає варіант виступити у відборі на Євро 2024 та орендований гравець «Шахтаря», який може перейти в ПСЖ. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Починаємо з продовження вчорашньої історії про заборону делегаціям українських збірних брати участь у змаганнях, до яких допущені росіяни та білоруси. Заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний розповів, чи вплине наказ на участь нашої збірної з футболу на участь у відборі Євро 2024. За його словами, рішення буде приймати уаф. І тут стало страшно. І що ж там Павелко і уаф? А там є коментар. Президент уаф Андрій Павелко повідомив, що Асоціація футболу надіслала запит до Міністерства молоді та спорту щодо того, на які змагання вплине наказ про заборону делегаціям українських збірних брати участь у змаганнях, до яких допущені росіяни та білоруси. Павелко сказав, що уаф дотримуватиметься рішення уряду. Якщо уаф буде дотримуватись рішення уряду, ну то я думаю, на 90% ми знімемо зі змагання. Самі собі зробили боляче. І знаєте, друзі, мені хотілося тут зробити великий-великий, сильний-сильний фейспалм, але я просто боюсь зламати собі окуляри. Вам цікаво, як може виглядати рішення про вбивство спорту? Ну, якось так. І звісно, уаф в цій ситуації також не може прийняти жодного путнього рішення, як скажуть, так і буде. Мене в цій ситуації, якщо ми говоримо саме про футбол наш, радує тільки одна фраза того таки бідного Матвія. В Мінмолодьспорті в курсі, що ми з білорусами не перетинаємось, а отже, треба, як він сказав, вивірити всі позиції. Вивірте, будь ласка, і не забирайте у нас збірну під таким дурним приводом. Трабзонспор розглядає варіанти з призначенням Славена Біліча головним тренером команди, повідомляє газета Дувар з посиланням на журналіста beIN Sport Ердема Шена. Клуб не зміг домовитися з Сергеном Ялчином, який просив зарплату у 4 мільйони євро на рік. Підозрюю, що інформацію від італійського топ-інсайдера про роботу хорвата зі збірною України була адресована керівником Трабзонспора. Український вінгер Аль-Айна Андрій Ярмоленко віддав гольову передачу в півфінальному матчі Кубку президента Об'єднаних Арабських Еміратів проти Аль-Васля. Цього сезону Ярмоленко забив 9 голів та зробив 6 асистів у 26 матчах за Аль-Айн. Лестер в разі вильоту з АПЛ може втратити основних гравців, зокрема орендованого у Шахтаря Тете, повідомляє PL Бразил. Орендна угода 23-річного бразильця спливає наприкінці сезону, контракт з Шахтарем 31 грудня. У підписанні футболіста зацікавлений сам ПСЖ. Втім, Тете хоче грати в АПЛ. А міг би нині Тете копати за Шахтар і приносити результат.
Друзі, давайте робити все, аби наближати нашу перемогу. Допомагаємо ЗСУ і приймаємо участь в акціях, які спрямовані на підтримку ЗСУ. Кіберпанк від Favbet – одна з таких. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням в закріпленому коментарі. Давай наближати перемогу разом. А тепер гайда далі. Вчора в УПЛ було дуже і дуже гаряче. «Динамо» у 21-му турі УПЛ зіграло на виїзді з «Рухом» в нічию 1-1. З цікавого, Беніто віддав перший асист за ДК в офіційних матчах, його підписали 3 роки тому. Ванат забив у третьому матчі поспіль, Луческу знову сказав, що «Динамо» важко і у них перебудова. Ну і дві найпозитивніші новини. Наступного тижня повертається Шапаренко і згодом повернеться Бущан. «Динамо» ж йде четвертим, у Зорі матч в запасі і все дуже складно. «Інгулець» у 21-му турі УПЛ програв «Колосу» 0-1, гол на рахунку Мілька. І чи не найгарячіше було в матчі Миная та Кривбаса. Господарі перемогли з мінімальним рахунком, але особлива увага до вилучення Вернидуба. Коуч Кривбаса вступив у суперечку з головним арбітром Денисом Шурманом після поразки команди. Ви просто знущаєтесь, у вас совісті немає, війна йде, ти сховався, сидиш у засідці і знущаєшся ще над людьми. Так не роблять, сказав Вернидуб. Після цього Шурман показав Вернидубу жовту, а потім червону картку. Раніше повідомлялося, що рефері був змушений йти до підтрибунного приміщення в супроводі охоронців через дії представників Криворізького клубу. Їм не сподобалися деякі жовті картки, а також відсутність пенальті після падіння Артура Микитишина в штрафному майданчику Миная. Як же він задовбав? Вибачте, але постійна спекуляція тим, що він воював, це вже мерзенно. Як би там не було, треба себе достойно поводити. Вернидуб щось останнім часом відвертає від себе. І післяматчевий комент Вернидуба також до вашої уваги. Я не буду коментувати нічого, тому що дійсно емоційний матч. Те, що Минай забив гол, класно, нема питань, але те, що далі після цього продовжилося, особливо другий тайм, навіть не хочу коментувати, бо це не футбол, це вже щось таке. Знаєте, у цей час, коли зараз знову скажуть, Вернидуб спекулює війною, та я нічого не спекулюю, просто одні люди щось роблять, не те, що щось, а захищають, свої життя кладуть, а інші просто відпочивають. І ви знаєте, на чию адресу я це говорю? Це наше життя, Бог є і він розсудить. Зараз знову скажуть, Вернидуб спекулює війною, та нічого не спекулює, через одну секунду спекулює війною. Не хочеться нічого коментувати, особливо в той момент, коли пенальті, якщо вже це не пенальті, то я не знаю, яким повинен бути пенальті. Треба брати, блін, відро валідолу, валер'янки біля себе ставити. Дивишся на це, ну просто, чи вони не вміють судити зовсім, чи це якісь інші моменти. Нас постійно б'ють в матчі зі Львовом, в матчі з Вересом. Нічого, відновимося, час є, наступний матч вдома, будемо готуватися до гри з Чорноморцем. Словом, <clears throat> Вернидуба несе кудись не туди, і за тим, відверто кажучи, дуже неприємно спостерігати. Власне, як і за таким суддівством в УПЛ. Але ж що на цей рахунок, друзі, думаєте, як вам поведінка Вернидуба, що в цій ситуації робити? Ну і це все на сьогодні, друзі. Дякую за те, що ви додивилися відео до цього моменту. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, підпишіться на канал. Гарного дня, бережіть себе і па-па, друзі, на зв'язочку.